Так, друзі, усім привіт. Сьогодні у нас вихід на лід, вже є льод. Треба розмочити свої жерлички. Вон, везу з собою, лишив машину. Так як треба пройти, трохи є що пройти, десь пів кілометра. Ну, сані виручають. От того все було б тяжко вручну нести. Так, що, у нас сьогодні полювання за хижаком буде переважно. Є живчик, карасик ще давнішній. Будемо пробувати нове місце, будемо шукати. Був я на рибалці пару днів назад. Був у мене, як то кажуть, удар в штангу, нічого не спіймав. Потім набрався злості, купив підводну відеокамеру, щоб подивитися, є риба там чи ні. Поїхав, а там риби немає. Все, сьогодні я вже з відеокамерою, нове місце, так що шукаємо, де у нас є рибка. Закидуємо жерлички, балансір. Поїхали. Сьогодні шукаємо хижака, щука, окунь. Все, надіюсь, нам сьогодні зайде. Поїхали шукати. Прибули, друзі. У нас ось такий є ГЕС, річка Жванчик. От є маленький імпровізований гесик. Класно. Водойма простягається близько 2-3 кілометрів. Широка, розігнатися є де. Так що в пошуках. Йо. Так. Ну що, попробуємо вздовж берега. Вон є один рибак, у нього всі жерлиці через середину става. А я попробую вдоль берега. Так. Раз, два, три, чотири. Оп. На 4 оберта піднімаю. Тут, виходить, ліс повністю попід берег, і йдуть кущі. Ну, чомусь я думаю, що все ж таки риба мала би заховатися тут, в цих кущах. Ну, ясно, що на середині теж є. Ну, треба пробувати. Надіюсь, такий карасик буде спокусливий. Все. Так, ще 5 жерличок закидуємо. Йдемо шукати камерою на балансірчик. Ставлю тако до середини. Якщо засвітить, то засвітить отак. О, щоб вітер не здув. Все, поїхали.
Так, ну все, жерлички закинув. Попід ліс закинув 4 і так полукругом виход 3 вон. Все, 7 штучок в мене закинуто. Надіюсь, нове місце нам принесе сьогодні клювання. Даже одна рибка в кадр — це вже вдала рибалка. Бачу, прийшли ще два рибака, сіли там. Ну нічого, є камера. Поїхали шукати рибку. Якщо... Так, друзі, придбав отаку от камеру. Класно, я її вже експериментував. При чистій воді, ну, видно далеко, достойно до 3-4 метрів від лунки, якщо чиста вода і не, ну, так як на наших водоймах, то класно. А нічне бачення, я в кімнаті в себе, кімната до 6-7 метрів, кімната до 7 метрів, ночі виключав світло, то видно ще й кухню в нічному баченні. Так що класна камера. Побачу, як вона мені зараз поможе. Поїхали шукати її. Так, друзі, уже 10 годин. Я десь близько 1,5 години. Оце все озеро обійшов. Не було на камеру нічого. Лиш отут уже в краю, в самому куті на глибині тут. Думав, воно на мілині може бути, ні. Лиш в цій лунці мені показалося пару окунчиків і один судак, який патрулює територію. Тому хочеться вже вудочку закинути зразу. Надіюсь, зараз щось нам прямо в камеру і попаде, а то я вже набурився, не знаю що. Ну, водойма нова, не знаю. Шукаємо її. Водойма дуже така цікава, перспективна на літні рибалочки, надіюсь. Таке дике місце, заїзд тут тяжкий. О, була покльовка, друзі. Була покльовочка, бачили? Клас. Є. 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 О, <laughs> я розмочився нарешті. От, друзі, що то камера? Що то камера допомагає? Дивіться, який маленький горбатий. Ну, такий вже. На таранечку то, що надо. Красавець. Ну, все, поїхали. Камера своя поки відпрацьовує.
Тут я бачу 4 окуня і одного судака. Йо. Ну, це вже радує. А то я був попередня рибалка. Сидів, бурив, блиснував. Я не знаю, скільки я лунок дав. Я нічого не міг, ні одної покльовки за день, 10 жерлиць, нічого не злапали. Ух ти, навіть на падінні даже вдарило. Так, б'ємо 2-3 рази по дну і підносимо. А, було клювання. О, є! Зі дна. Хе-хе-хе. Отакий у нас наживчик. Ну, у нас живчик є, треба наживчика. Нам треба. Красавець. Живчик треба зберегти. Так. Без камери не знаю, що б я тут сьогодні наловив, якщо чесно. Почав би я там, де вон починають всі. Тут сам. Кайф, кайф, кайф. Дуже цікаво. Так, живчика. Спасательна операція живчика. Як замерзло все вже. Опа. Опа. Татань. Контакт.
Подивимося.
Ти знаєш, звук знав.
Що, друзі, вже є? Раз, два, три. Вже чотири є.
Саме ти не маєш знову багато.
На дуже такі от, на такі от дребежання бере. От воно хоче от так. Ах, було клювання, друзі, бачили? Не зміг я його підсікти, але він тут є. Давай зараз ми його підсічемо. Ай-яй-яй-яй-яй. Давай, братішка. Загинай. Притиснуло, но не взяло. Є. Опа. Живчик. Бачите?
А там ще нема, я б дивився на той телевізор.
Нема, тільки тут риба. Тут, бачу судаки і окунь тут. О, живчики наші. От він, якщо є в лунці, він бере зразу. Тільки навіть тільки що навіть закинув зразу і був виход окуня. Якщо його немає, значить треба шукати. Так.
Нема часів, нема де воно собі не стримувалося. Воно собі.
Є. Опа, папа, красавець. Ну, полегенько. Тільки лише виключив камеру, зразу була покльовка. О. Я ще не кажу, сів, да? О, ну, живця. Набомбимо трошки живчика. Друзі, маємо загар. Спрацювання у березі, вон аж в кущах. Трошки прискорюся, можливо, щоб не заплила в кущі. Видно, щоб щось мотало. Я не бачив. Ні, рибак сказав, що в мене є спрацювання, бо мені трошки далі. Фу. Ну що ж, попробуємо. Що воно поможе? Дамо трошки. О, бля. Замерзло. Пішло в сторону. Ні, друзі, нема. Ні, є. Щось є. Є. Фа. Не знаю що, але щось є. О, то вона добре вимотала, слухайте. О, впирається. Давай, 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 давай. Опа, папа. Щуреня, друзі. Надіюсь, воно сильно не глотнуло, бо тройничок. О, ні. Тройничок майже вон на виході. Зараз ми її освободимо. Добре, що вона не хапнула далеко. Ой, вже. А що це стільки крові? Ні. Ти не мало би його пошкодити. Сильно я тебе не пошкодив. Ти будеш жити по-любому. Отак от.
Нічого, нічого, ми легенько зараз. Дякую, що ти нам хоч клюнула. Оп. Контакт. <laughs> А, друзі. Там не знаю, звідки там та кров, там пошкодження великого немає. Самі бачили, з краєчку хапнула, от. Таку брати не можна. Це кримінал. Пливи, мала. <laughs> Весь в крові, крові. Жух. Клич маму і папу. Класно, мужики, все. Рибка в кадрі. Окунчик прокльовується, все чітко. Все, лайк, друзі, лайк. <laughs> Шпендик. Це вже дуже маленький. Ну, на живчика саме то. Ну, мені живчиків більше не потрібно. Пливи.
Так, друзі, ну що, якось отак у нас сьогодні рибалка відбулася. Слава Богу, ми відкрили. У нас в кадрі щука була. Сковородочку окунчиків я злапав, вечеря буде. Ну, як то кажуть, не в магазин ходимо, а все ж таки на рибу. Місце дике, класне, цікаво. Мало риби попало під камеру, але говорять, що риба є. Ну все, надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайк, пишіть якийсь комент, підписуйтесь на канал. Рибалки будуть, лише лід став, значить буде все впереді цікаве. Поїхали, друзі. Усьо, всім па-па.